Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш в лоні й породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе, тому і святе, котре народиться, назветься Син Божий. І ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І відійшов від неї ангел. Добре, то може діточок запросимо сюди ближче. Діточки, прийдете ще раз? Так, ходіть, ходіть ближче сюди. І будемо зараз разом проповідь говорити. Підходьте, не бійтесь.
Ну, сміліше, дівчатка, ходіть. Заходьте, ходіть, ходіть. О, дуже гарно. Ходіть ближче, ставайте на минутку. Добре, давайте скажете, яке сьогодні свято є. Ви сьогодні прийшли в церкву. Хто з вас ходить в школу або в дитячий садочок? Хто ходить до школи? Ти ходиш куди? В садочок, так? Ти теж ходиш в садочок? Так, як тебе звати?
Марічка.
Марічка, дуже добре. А чому ви сьогодні в садочок не пішли, скажете?
Угу.
Чого?
Бо я захворіла.
Так? Або я не захворів і теж не пішов в садочок. І що це? А хто ще не пішов в садочок з вас по іншій причині?
Я.
Ну, ну скажи. Чого не пішла в садочок?
Бо я захворіла.
Тоже захворіла? А хто не захворів, а прийшов на свято? Давайте подумаємо.
Я.
Ти? Тоже? А яке свято сьогодні?
Благовіщення.
Ну ще раз.
Благовіщення.
Благовіщення, дуже гарно. Ходи, сонечко, ближче. А скажіть, Благовіщення – це що за свято? Хто знає, як воно відбулося, це свято? Ми тільки що слухали Євангелію з вами, так? Хто чув? Прийшов ангел, як його звати було? Хто пам'ятає? Забули, да? Дуже таке ім'я незвичайне для нас. Ангел називався Гавриїл. А до кого прийшов? Хто скаже?
До матінки.
До якої матінки?
До матінки Божої.
До матінки Божої, так? А як матінку Божу звали, знаєш?
Марія.
Марія, а тебе?
Анна.
Анна. А знаєте, хто такий був Анна? Хто така Анна була, ні? Хто така?
Мама Марії.
Дуже гарно. Ти знала це, да, Марічка? Дуже прекрасно. Бачите, діточки, і сьогодні є свято Благовіщення. Це ми сьогодні разом з вами будемо говорити проповідь батькам вашим, да? Щоб вони вже собі пригадали, хто така Марія, до кого прийшов ангел. Так? Ми вже сказали, що Анна – це була бабуся Ісуса Христа. Так? І це свято Благовіщення. Що відбулося тоді? Хто скаже? Що тоді було? Чому прийшов ангел до Матінки Божої? Що скажеш?
Сказати, що народився Ісус.
Так, що має народитися Ісус. А де Ісус народиться? Хто скаже з діточок? Давайте ви, дівчатка. Де? Де народиться Ісус? Пам'ятаєш? Ні? А давайте з колядки пригадайте. Де народився Ісус?
В стайні.
А яке містечко? Не помните? В Івано-Франківську? Так? Ну і дуже добре, а де інакше має народитися? Що нас там інтересує, якийсь Віфлеєм? Ісус народився в Івано-Франківську, так? А чому? Тому що ви тут живете.
Так.
Так, і тому ми сьогодні святкуємо теж свято тут, в нашій парафії, тому що Ісус приходить до нас, і це є благовість. Що таке благовість? Наприклад, дивіться, що ми гарно зрозуміли. Е, от ви ходите всі в дитячий садочок, так?
Так.
І, наприклад, якщо ви дружите з якоюсь подружкою, в кого є е, друзі з вас, скажіть, хто має друзів?
Мене.
Як його звати? Дру...
Максим.
Максим. Ще хто має друзів? Ти маєш?
Ні.
Не маєш? Давай я буду твоїм другом. П'ять. Молодець, все, маєш друга, ходи ближче до мене. Хорошо, мене звати Лаврентій, а тебе?
Анна.
Тоже Анна, все, дві Ані, загадуйте желання. Дуже добре. Аня вже має друга. Хто ще не має друзів? Ви маєте друзів, дівчатка? Скажи, як звати? Як звати подружку?
Марічка.
Марічка, а твою подружку чи друга?
Вероніка.
Як? Вероніка? От, і дивіться, чи Марічка, чи Вероніка захворіли, а ви їх дуже любите, то дружите з ними, і ви приходите в дитячий садочок, а вам кажуть, сьогодні Веронічки не буде, бо вона захворіла. Це хороша звістка чи погана?
Погано.
А якщо ми сьогодні кажемо, слухайте, сьогодні в Веронічки день народження, вона принесе цукерки, це хороша звістка чи погана?
Добре.
Так?
Так.
Добра, добра звістка. І якщо ми кажемо, що сьогодні є свято Благовіщення, так? Благовіщення, то що це означає? Що мало бути щось добре чи погане?
Добре.
А що мало бути добре? Давайте подумаємо. Якщо ангел прийшов до Марії і каже, що вона буде матір'ю Ісуса, то що таке мало бути добре? Хто мав прийти на цей світ? Сонечко, скажеш? Хто мав прийти?
Я ще не знаю.
Ще не знаєш? А як ми співаємо колядки, то для кого співаємо? Хто такий, народ... Хто такий народився, що ми співаємо колядки?
Ісус. Ісус.
Ісус. І то, що Ісус прийде на цей світ, це є добра новина чи погана?
Добре. Добре.
Добра, так? І дивіться, якщо ми в нашому житті, да, навіть от маленькі діти, але ми будемо жити дуже гарно, будемо слухатись батьків, будемо ходити в церкву, молитись, будемо любити Бога, то, то то, що ми від Бога отримаємо, це буде для нас добра новина. Чому? Тому що Ісус прийде до нас, так? І так як колись народився в Віфлеємі, то народиться тепер де?
У містечку.
Якому? Івано-Франківськ.
В Івану Христі.
Ну? Івано-Франківськ. <laughs> Дуже добре. І Ісус воскресне сьогодні теж тут, і направда. Да, тому що Ісус приходить там, де є дітки, які його люблять. Ви любите Ісуса? Так?
Так.
То де Він має вас шукати? Десь далеко чи тут?
Тут.
Тут має шукати. Тебе як звати?
Максим.
Максим? Ти Ісуса любиш?
Угу.
А сьогодні яке свято? Новий рік?
Так.
Сьогодні Новий рік? А може старий рік? Давай подумаємо.
Сніг на дворі є?
Ні, нема.
То значить, що не буде Нового року. Що буде, як снігу нема? Якщо є сніг, то Різдво, а якщо немає снігу, то що буде?
Літо.
А перед літом, як ми святимо Пасху, то що це буде?
Без Пасха.
Пасха буде, так? І перед Пасхою завжди є теж свято Благовіщення. І ми сьогодні святкуємо і готуємось до свята, так? Добре? Ви будете на Пасху в церкві?
Так.
Хто буде? Давайте піднесіть ручку. Ще хто? Ти теж будеш в церкві?
Так.
Дуже гарно. То пам'ятайте, що Ісус прийде, щоб воскресати в вашому серці. Приймете Ісуса?
Так. Я не буду в церкві, бо в мене вдома отаке, бо мені так в лікарні так такі.
Дуже гарно. А де ти будеш? Ну, то прийдеш в церкву, потім підеш додому знову. Хорошо? Домовились? Все, молодець. Договорилися, як мужики.
У мене це тут більше золота.
Дуже гарно. Хорошо, то біжіть тепер десь тут і сідайте собі, будемо далі правити службу Божу, і ви будете уважно слухати, так? Добре. А батькам дуже гарно дякую за діточок, що не бояться чужого ксьондза, прибігають. Чи ти боїшся, скажи? Не боїшся? Точно ні? Чесно. Ну ходи, подивимося. Іди сюди, Максим. Подивимося, що ти будеш ксьондзом. А ну давай, обертайся. Будеш ксьондзом чи ні? А може. Добре. Добре, кохані, дякую вам за діточок, за вас, що ви є. І пам'ятайте, що це є теж, ну, ваша надія. Тому що коли вони є з Богом, коли вони виростуть в церкві, то насправді можна на цих дітей полагатись, і колись будемо знали, що ця церква не буде пуста. Для того я вам дуже дякую за це і заохочую далі до нашої спільної молитви.
Промовив ти дослідничий дитина, вся.